Сьогодні 5 жовтня. Позаду мене стоїть намет. А чого він стоїть? Бо мене вигнали з хати. Жінка вигнала. І я буду ночувати в наметі. Мені сумно. Але це я пошуткував. А як насправді, дивіться спочатку. Всім доброго дня! Сьогодні 5 жовтня, і, незважаючи на погоду, я вирушив відпочивати на річку Десна. Як трапилось, вчора пише мій товариш, мол, він відпочиває на річці, мол, приїжджай, приглашаю. Ну, я, недовго думаючи, відпрашуюсь у свого директора Тараса Олексійовича з роботи, відпрашуюсь у Ріточки. З вечора починаю збиратися, варити кашу. Це в мене готується правильна каша на ляща. А оце її наслідки. Як я не старався, вся кухня в пшоні. Замаринував шашлика. Сьогодні з утра заїхав в магазин, затарився харчами, водичкою і вирушаю. Їхати мені приблизно 50 кілометрів, це десь трохи більше, ніж година. І потім ще на лодці треба перепливати на той берег. Синоптики, як завжди, передавали гарну погоду, але на небі хмари. Проїхав від дому я вже більше, ніж половина. І тут почались гарні краєвиди. Температура за бортом 14 градусів, в салоні 24. Я вже приїхав на місто. Ось мої речі. І ми їх загружаємо в катер. Це капітан, а он катер наш. Річка Десна. Така краса. Це мій товариш. Він уже не перший раз мене переправляє на той берег. І я вже гарно знаю, що паромщик працює на пиві. Я налью тебе, лодочник. Нас зустрічає хазяюшка. Я вже на місці. І коротенький обзор от такої краси. Дрова. Отут Олег ночує. Зараз і я поставлю намет.
Тут ночує, а тут ночують його речі. Бензопила є. Ну тут круто. Це мої речі. І першим ділом я буду ставити намет. І так, намет я поставив і зараз покажу, що всередині. Тут у мене обув, тут речі. У мене є спальник, одіяло одне, одіяло друге, самонадувний каремат, подушки. Я думаю, я не змерзну. Це стоять Олега фідера. І зараз ми подивимося, яку він рибку вчора піймав. О! Нормуль. А зараз ми візьмемо
Автопром.
і вип'ємо по 50 грам пива за приїзд. Щось клюнуло. Зараз подивимося.
Що це, плотва?
І це у нас, походу, чи головень, чи язь. Оце краса.
Плотва. Хера себе.
Або дуже здорова плотва.
Плотва, плотва.
Заводь її сюди.
Так я.
Оп. І подивимося, що це за рибинка. Да щось не похоже це на плотву.
А що?
Це вроді чи язь, чи.
Чи язь, язь, наверное.
Це язь. Я зварганив таку кашу. Це пшено, макуха і якась покупна штука. Це буде моя прикормка. Ну, на мій погляд, вийшло ідеально. Вже потемнішало і нам хочеться вечерять. Я готую салат. А тут Олег готує шашлик. Ех, красота! 19:30 на годиннику. І ми нарешті сідаємо вечерять. А що ми будемо вечерять? А то, що Бог послав. А Бог сьогодні послав сіль, сир, хлібчик, салат з помідорчиків і огірків, шашличок. Ой, і дуже гарну компанію. Там у нас палає вогнище, а там річка Десна. Ми відпочиваємо. Поки ми вечеряли, знову клюнула рибка. Я не знаю, чутно чи ні, як кастрик тріщить, але ми на цієї ночі закінчили вечерять і зараз будемо йти лягати спатки. Всім на добраніч!